Дозволяємо. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашій домі будуть віри здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро навіє. Хай блискуче літо диво. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка.
Добрий вечір добрим людям, мир у вашу хату. Дозвольте дітям українським з Різдвом Господнім привітати.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Добрі маємо новини для старого і дитини. Нині світ розвеселився,
Бо Син Божий народився. Ой, у Віфліємі весела новина, там повила матір Божа та й Божого сина, там повила матір Божа та й Божого сина, сінцем притрусила, в ясля положила, люлі, люлі, люби сину, спи, дитино мила, люлі, люлі, люби сину, спи, дитино мила, а Ісус маленький ручки простягає, всіх діток з усього світу до себе скликає, всіх діток з усього світу до себе скликає. Християнські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Бога прославляють, веселими пісеньками Бога прославляють. Щоб були ви ясні, щоб були ви красні, і розумні, і здорові, мов ті квіти рясні, і розумні, і здорові, мов ті квіти рясні.
В день Різдва Христова ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в день Марія сина сповела.
З неба на землю прийшов наш Спаситель,
В яслях убогих родився для Біля худоби Ісус був сповитий, радість велика осяяла нас.
Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Нині всі люди Христа прославляють, сили небесні Ісуса вітають, Спас народився, звіщають хвалі. Слава Богу в небі і мир на землі.
Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі,
ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Ми бажаємо щастя долі, добра в хаті та на полі, всім, хто слухає тут нас в цей різдвяний світлий час.
Щоб ваша хата килимами склалась, а м'ясо сало у печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шубки та пиріжки і пухнасті пампушки.
Здоров'я доброго вам на весь світ, щоб жилося краще всім, аніж торік. А ще ми разом миру і щастя у рідному краї.
вам побажаємо
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх!
Ура, ура, ура! Дуже гарно дякую. Камарджоба! Камарджоба!
Камарджоба вітає. До побачення.
До побачення. Ви так гарно співали, то ви не тікайте, бо на вас чай чекає. Я навіть віддам свою порцію. Чайок.
Ще раз нагадуємо, що наприкінці вас е, чекає чай, печиво, пригощення різдвяне. А зараз запрошуємо на сцену вертеп. Дуже цікавий театр до нас приїхав із Обухова. Вони вже чекають три години, щоб виступити і подарувати нам радість.
Так, це і церква Різдва Пресвятої Богородиці, місто Обухів, регент Інна Андріяш. Вітаємо сердечно і пам'ятаємо, що нас дивляться в Ютубі по цілому світі. Висилайте смски, хто має безплатні. Мені теж можна.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой,
Ладно. Снимай так нажимай. И обратно прыгнуть надо. Обратно надо.
Сейчас мне раньше по тридцать минут показывал.
Ну, там двадцать семь осталось.
А останній раз він начал показывать шістнадцять минут.
А, я думал, она вторая часть надо. Ну, я сейчас так.
Что, можем тормознуть?